Кілька тижнів тому громадські активісти, які входять до атестаційної комісії, висунули ультиматум. Вони продовжать працювати у комісіях за умови, що двоє заступників Олександра Богомола, Олег Ляхович та Казимир Попіль будуть звільнені. Сьогодні стало відомо, що останній вже без роботи.
Було призначено службове розслідування, воно проводиться. Попіль Казимир Ярославович за результатами попередньої атестації, які були прийняті рішення, які були прийняті апеляційною комісією, звільнений з займаної посади. Зараз призначений ТВО заступника начальника слідчого управління, але вчора до мене поступило офіційне звернення від прокуратури області про вручення Попілю Казимиру Ярославовичу підозри за частиною першої статті 262 та частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України. Це викрадення боєприпасів та незаконне їх зберігання.
Йдеться про знайдені у лютому під час обшуків НАБУ вдома у слідчого патрони та гранату РГД-5. Наразі звільнений заступник перебуває у відпустці. Після повернення йому вручать підозру у вчиненні злочину та буде обрано запобіжний захід. Що ж до ще одного заступника Олега Ляховича, він поки залишається працювати.
Цей заступник Ляхович Олег Михайлович, він не проходив процес переатестації, тому що так як його посада є розатестована, тобто він не проходить. І якраз по цьому питанню якось би хотілося отримати роз'яснення в загальному. Що в подальшому буде з цими людьми, коли вже сформуються постійні штати?
Наказ якраз про проведення атестації не передбачав атестацію державних службовців, неатестованих працівників і вільнонайманих працівників. При затвердженні постійних штатів всі працівники будуть перепризначатися на посади. Тобто це ще один процес перепризначення. І я думаю, що поліцейська комісія і процес перепризначення якраз тут також буде вже виважений, і всі моменти будуть враховуватися.
На сьогодні конфлікт між активістами і керівництвом Нацполіції в області вичерпаний. Обидві сторони сподіваються, що далі робота буде більш конструктивною, адже на черзі третя хвиля атестації, на яку чекає близько 1500 працівників поліції. Нагадаємо, під час двох попередніх атестували 125 співробітників першої та другої категорій, з них 17 підлягають звільненню, а 21 – пониженню в посаді.
Частина людей, які займали там нормальні, досить високі посади, там заступників, начальників райвідділків, ну, в принципі, навіть близько не відповідали тому рівню знань, який мав бути. Щоб ви розуміли, були такі випадки, коли рівень знань заступника начальника райвідділку Він був нижче того рівня, який мала патрульна поліція, яка працює просто на дорозі. А це людина, яка умовно має набагато більші функціональні обов'язки, набагато більшу відповідальність.
Наразі у відомстві заявляють про майже чотири десятки вакантних місць на посаду слідчих. Умови відбору вже можна знайти на сайті обласної поліції. Заяви прийматимуть до 6 жовтня включно, а чималою мотивацією має стати заробітна плата у розмірі 10 тисяч гривень.
На посаду слідчого обов'язковими вимогами є вища юридична освіта, відмінне знання кримінального законодавства. Під час конкурсу кандидати пройдуть тест на знання законодавчої бази, на здатність до аналітичного мислення, перевірку стану здоров'я, фізичної підготовленості, а також співбесіда з поліцейською комісією.
Вже після третьої хвилі атестації затвердять постійний штат працівників поліції. А поки вона триває, жителів області закликають надавати інформацію про негативні дії працівників поліції. Уся вона буде детально вивчена. При необхідності атестованих відправлятимуть і на поліграф.